Малята, послухайте цікаву історію про те, як Божа корівка навчилася літати. Божа корівка на ім'я Сонечка так любила спати, що ні на що інше часу в неї не залишалося. Вона навіть літати не навчилася. Але одного разу Соні набридло лежати на звичному місці, і вона вирішила спробувати поспати ще десь. Вона відштовхнулася, підстрибнула і потрапила прямо в кишеню кенгуру, яка скакала повз нього. Але там так сильно трясло, що Соні довелося перестрибнути на спину тигру. Але той так голосно гарчав, що Соня швидше перестрибнула на хвіст крокодила, де їй відразу стало дуже мокро. Соня продовжувала перестрибувати то на мавпу, то на ведмідя, то на черепаху, але ніде не могла влаштуватися поспати, всюди їй щось заважало. Але нарешті вона застрибнула на кінчик слонового хобота, де було тихо, спокійно, м'яко і сухо. І тільки вона зібралася заснути, як слон взяв та й чхнув з усіх своїх слонових сил. Ось так сонечко, хоч не хоч, а навчилося літати.